Миколаїв попрощався з багатим розмаїттям палітри насиченого театрального життя. 10-й міжнародний фестиваль молодіжних і дитячих театрів «Південні маски» добіг до кінця і підбив підсумки. А церемонія закриття розпочалась зі святкового марша параду учасників Радянською.
И очень приятно, что это стало традицией. И сейчас был парад, парад шествия. Многие спрашивали, а что за праздник, а что за событие. Но самое главное, что театралы поднимали настроение жителям и горожанам города Николаева. И сейчас коллективы покажут свое мастерство на улице, на площади, когда театр выходит за рамки здания, за рамки классических форм и показывает свое представление.
«Південні маски» зібрали більше 600 учасників не тільки зі всієї України, але й з країн ближнього зарубіжжя – Польщі, Молдови, Білорусі і так далі.
Хочется пожелать всем вернуться сюда, в Николаев. Хочется пожелать мира прежде всего, радости, любви. И вы знаете, в очередной раз город Николаев доказал, что мы действительно театральная столица Украины.
Як відмічають самі судді фестивалю, «Південні маски» володіють такою атмосферою, з якою не може зрівнятися жоден інший фестиваль аматорського театрального мистецтва. А сам факт існування такого заходу є дуже важливим для культурного життя України.
Південні маски – це не просто позитивно, це не просто професійно. Південні маски – це надзвичайно якісний фестиваль, який дозволяє аматорським колективам розвиватися, показувати свою творчість і, найважливіше, знаходити нових друзів і знаходити нові ідеї.
Артур Зайонц, Олег Хусейнов, МСН.